Надзвичайно яскравий супербій. Вона запалила цей ринг. Він змусив кожного українця згадати, що він українець, і вивчити на пам'ять хоча б одну українську пісню. Я хочу першому дати слово Олегу Скрипці.
Різні відчуття, такий контраст. Звичайно, Вікторія високого класу артист, природня пісня, і я згадав дитинство, піонер-табір, як ми танцювали під сані. От. Але нічого не можу з собою подіяти. Те, що ну, темношкірий львів'янин співає таку пісню, і так, що тут половина тренерів тут плакала. От. Це Блез, це надзвичайно. Це надзвичайно. І все ж таки я нічого не можу подіяти, я все одно відчуваю тебе членом своєї команди, тому я голосую за тебе.
Дякую.
Тіно, ми бачили всі, що і в ваших очах стояли сльози.
Я скажу спочатку Блеза, так. Перше, що спало на думку, це те, що це було заспівано як другий гімн нашої країни. І я поклала сюди руку, коли встала, тому що і дослухала до кінця цю пісню як гімн нашої країни. Я хочу віддати свій голос Блезу за патріотичність.
Олександр Пономарьов.
Ну, Вікторія з самого початку, я повернувся перше, коли ви співали на сліпих прослуховуваннях. Ви були моєю фавориткою, ну, були і залишаєтесь. Ви професійна співачка, у вас все є від природи, вам Бог все дав, ви розвиваєте це, молодець. Майже не сумніваюся, що вибір Слави буде в сторону Вікторії. Але що я хочу сказати?
Не сумніваюся.
Коли ви заспівали «Моя Україна»,
Що ви так за все мене не розписуєте?
«Моя Україна», я навіть з переляку натиснув кнопку.
Це було, він
Переляку.
Чому?
натиснув.
На всякий випадок.
Тому що, дай Боже, щоб кожен українець, як ви, співав.
Так зворушило.
Це перше, що я хотів би побажати нашій Україні. Да? І друге, щоб кожен українець так переживав і співав з такою душою і з таким серцем, як ви заспівали цю річ. Це не патріотизм. Ви патріот своєї країни, але ви патріот зараз стали України. І для мене це дуже багато коштує.
Дякую.
Хочете вірте, хочете ні, я сьогодні дуже мало спав вночі, тому що про це думав. Я не жартую. Я правду кажу, так є. Я просто прокидався і думав, що ж мені робити. І я чекав виступу. Вердикт мій буде заснований на тому, що я почув зараз, навіть більше, ніж на всьому, що було до того.
Віка співає так, я не хочу нікого образити ні в цій залі, ні, можливо, серед тих, хто нас дивиться, що я людина, яка, рідко включає українське телебачення, але практично ніколи не натрапляю на такий рівень співу, як я сьогодні бачу у Віки. Тобто це те, що це майбутня готова зірка, це очевидно. І я Віці сказав відверто, не приховуючи і перед виступом, і зараз їй говорю, що я теж з нею готовий продовжувати працювати і зробити все для того, щоб вона стала видатною співачкою. Я хотів би цього, я вважаю, що в неї є для цього всі дані. А вона сьогодні прекрасно заспівала, і в мене нема жодної до неї зауваження, жодного. Але з приводу самого виступу, і як музикант, я не можу зробити так, щоб Блез не пішов далі. Блез іде далі.
Переможцем супербою стає Блез Малаба!
Дуже дякую, дуже дякую, дуже дякую.
Молодец! Я тебя поздравляю, чувак. Круто, молодец.